Скажімо, в нас це все забрати рішенням будь-якого міжнародного суду. Крім того, ви ж знаєте, що ніхто не відміняв в україно-російських взаємостосунках питання заборгованості України за недобрання газу природнього. Відповідно, Росія в будь-який момент при своєму бажанні, при своїй політичній волі може перепрофілювати оцей нібито фіктивний кредит 15 мільярдів в погашення боргу для України. Ну а що стосується цієї ціни на газ 268,5 доларів за тисячу кубометрів, ну це ж не для населення. Це ж для олігархів, для коксохімічної, металургійної промисловості, яка є в приватній власності олігархів, які оточують Януковича. От народ відчує, коли отримає в січні, в лютому місяці квитанції на житлово-комунальні послуги і переконається, що все це брехня і неправда. Ті гроші, які нібито Янукович привіз з Росії для України. Це не гроші.